Доброго дня! Тема нашого уроку – опрацювання даних як інформаційний процес, кодування та декодування повідомлень. Опрацювання даних у суспільстві. Як воно відбувається? Наприклад, для того, щоб отримати детальний прогноз погоди, опрацьовуються дані, які отримуються із е, різних приладів, які стежать за погодними умовами. Діагнози лікарів вони ставлять після того, як поговорять із пацієнтом і опрацюють ці дані, отримані від пацієнта, після чого може зробити лікар детальний якийсь діагноз. В бухгалтерії також опрацьовуються дані, в результаті чого можна зробити деякі висновки. І так у багатьох сферах суспільства. Метою кодування є зберігання, передавання, опрацювання та захист даних. Процес передачі інформації, як він відбувається? Ось, наприклад, є якийсь хлопчик, який телефонує дівчинці по дротовому телефону. Як загальна схема зображується? Джерело повідомлення, у даному випадку це в нас хлопчик, пристрій кодування, це телефон, передавання повідомлення, яке відбувається по каналу зв'язку, тобто по дротам у даному випадку, пристрій декодування, це також у нас телефон є, та отримувач повідомлення, це в нас дівчинка. Опрацювання даних – це процес отримання нових даних із наявних. Що ж таке кодування повідомлень? Код – це система правил для перетворення повідомлень, що містять текст, звук, зображення, жести і так далі. Ось приклади кодів різних. Наприклад, код Морзе, штрих-код, Q R-код. Кодування повідомлень – це процес перетворення за певними правилами одного подання набору даних в інший. Під час кодування повідомлення відбувається зміна вигляду повідомлення без зміни його змісту.
Цікаво знати, що Q R-коди були розроблені в тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому році японською компанією Denso Wave. В Японії Q R-коди набули широкого розповсюдження ще на початку двохтисячних років. Їх розміщують на упаковці товарів, друкують у буклетах, використовують у рекламі, довідниках, іграх і так далі. Q R-код – це квадратна картинка, в якій закодовано деякі відомості. Наприклад, це може бути звичайний текст, це може бути і адреса веб-сторінки в інтернеті, номер телефону, координати місця на карті, персональна візитна карта особи і так далі. Е, існує безліч програм для декодування Q R-коду. Це можуть бути різні і онлайн-сервіси для генерування Q R-коду. Ось ви бачите приклади. Я потім вам скину пізніше також їх повідомлення. Штрих-код. Як він виглядає? Що це за цифри взагалі? Перші три цифри – це код країни. Наступні чотири цифри – це код виробника. П'ять цифр наступних – це код товару. І остання цифра – це просто контрольна цифра. Ось приклад азбуки Морзе. Як букви та цифри по коду Морзе записуються. Наприклад, буквочка А, крапка, тире, буквочка Б, тире, крапка, крапка, крапка. Наприклад, слово мама. Слово мама в нас буде тире, тире, крапка, тире, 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 крапка, тире. Кодування Гая Юлія Цезаря. Він придумав собі ось такий спосіб кодування. Є в нас алфавіт, і він кодував кожну буквочку з якоюсь певною умовою, наприклад, зміщував їх або праворуч, або ліворуч на деяку позицію. Наприклад, в даному випадку зараз умовою є зміщення праворуч на чотири позиції. І є в нас закодоване слово У, Ф, К, Е, Л, С. Коли ми ж розкодуємо це слово, в нас виходить привіт. Наприклад, подивимось, у нас є буквочка У. Буквочка У. Ми маємо, він е, робив праворуч зміщення, то ми маємо на чотири позиції ліворуч зрушити. Є буква У, ми чотири ліворуч. Т, С, Р, П четверта. Все, виходить. П, Ф, F не рахуємо. один, два, три, чотири. R, К. чотири рахуємо. один, два, три, чотири. І, Р, Е. один, два, три, чотири. В. І так далі. Коли в нас закодоване слово є ось таке, умова зміщення праворуч на чотири позиції, то щоб розкодувати це слово, ми маємо на чотири позиції ліворуч зрушувати. Коли ми бачимо просто оце закодоване слово, нам воно нічого не дає без умови кодування. Коли ми знаємо умову кодування, ми можемо її розкодувати це слово. Ось додому вам завдання буде таке: декодувати повідомлення. Умова буде зміщення на п'ять. Наприклад, ось буква F, буквочка F, і ми вліво маємо п'ять букв відрахувати. один, два, три, чотири, п'ять. Перша буква буде П. Замість F – П. І так ось це все розкодуєте вдома. Процес отримання початкового повідомлення із закодованого називають декодуванням повідомлення. І так, комп'ютер також використовує кодування та декодування повідомлень. Наприклад, вся клавіатура, кожна кнопочка, комп'ютер її розуміє не так, як ми це бачимо. Наприклад, літера А, для нас це літера А. Коли ми натискаємо клавішу А, комп'ютер бачить її, наприклад, ось за таблицею, як цифру шістдесят п'ять. Процесор опрацьовує цей код, і на екрані з'являється відома нам буквочка А. Таблиці кодів символів – це кодування знаків та латинських літер. В усьому світі за стандарт прийнято таблицю кодування A A S C I I. Це американський стандартний код для обміну повідомленням. Створена вона, ця таблиця, система кодування, ще у тисяча дев'ятсот шістдесят третьому році. І передбачала вона кодування ста двадцяти восьми символів, коди яких складалися із семи біт.
Тобто два у сьомій степені виходило сто двадцять вісім символів. Згодом трохи було розширено цю е, систему кодування до двохсот п'ятдесяти шести символів. Тобто два у восьмій степені виходило двісті п'ятдесят шість. При цьому коди всіх цих попередніх ста двадцяти восьми символів не змінилися. Тобто від одного до ста двадцяти восьми, так як було, наприклад, ось код десять, це означає символ, що відповідає перенесенню курсора на новий рядок. Тобто клавіша Enter у нас відповідає циферці десять коду. Від нуля до тридцяти одного і е, код сто двадцять сім – це спеціальні в нас символи. Від тридцяти двох до шістдесяти чотирьох, від дев'яноста одного до дев'яноста шести, від ста двадцяти трьох до ста двадцяти шести – це розділові знаки та цифри. Наприклад, код тридцять два – це в нас пропуск клавіша. сорок вісім код – це цифра нуль. Від шістдесяти п'яти до дев'яноста – це великі літери англійського алфавіту. До речі, ось ця е, таблиця кодів символів е, A S C I I, вона е, була створена тільки для англійського алфавіту. А вже згодом почались з'являтися нові на основі цієї. За основу взагалі була прийнята саме ця система кодування, але на її основі були розроблені наступні системи кодування для комп'ютерів, і вже були вони більш розширені, і там місти, міститься дуже багато інших мов, не тільки англійський алфавіт, а й, наприклад, наш, українська мова. Ось, наприклад, є ще е, така система кодування Windows дванадцять п'ятдесят один. Е, там уже є кодування кириличних літер, знайомих для нас. Наприклад, буквочка А велика – це в нас сто дев'яносто два код. Буквочка К маленька – це в нас код двісті тридцять чотири. Є ще е, такий, е, така система кодування, яка називається Unicode. Вона в своєму складі містить один мільйон сто чотирнадцять тисяч сто дванадцять символьних кодів. На даний момент це найбільша система кодування. Вона набула широкого поширення і е, зараз іде як міжнародний стандарт. Ось ця система кодування Unicode.
Е, він цей Unicode відводить на кожний символ не один байт, а два, тобто шістнадцять біт. Тому за його допомогою можна закодувати незвичних двісті п'ятдесят шість, які є в системі стандартній, а два у шістнадцятій степені, тобто шістдесят п'ять тисяч п'ятсот тридцять шість різних символів. І вже в них входить е, досить велика кількість е, різних алфавітів, які розуміє е, клавіатура, е, які розуміє комп'ютер, перепрошую, що ми вводимо з клавіатури. Домашнє завдання буде для вас е, у підручнику прочитати сторіночка шість сім і практичне завдання створити Q R-код. Я вам скину ось ці, де вони? Ось ці онлайн-сервіси для генерування Q R-кодів. Ви оберете зручніший е, кожному з вас, переглянете кожен е, із цих серверів і виберете, е, наприклад, якусь адресу електронну якогось сайту і згенеруєте Q R-код. І мені потім відправите в особисті повідомлення. Дякую вам за увагу і на все добре.